У Павлограді за спробу підкупу правоохоронця затримали двадцятирічного чоловіка. Підозрюваний намагався уникнути адмінвідповідальності за керування транспортним засобом у стані сп'яніння, повідомляє сайт Павлоградського райвідділу поліції. За уникнення адміністративної відповідальності двадцятирічний водій запропонував поліцейським хабар. Правоохоронці відразу повідомили чоловікові про кримінальну відповідальність за пропозицію неправомірної вигоди. Однак вже наступного дня водій автомобіля знову прийшов до відділку поліції та у службовому кабінеті поліцейського залишив папку з документами і грошима у сумі п'ять тисяч гривень за приховування існування адміністративного протоколу. Правоохоронці задокументували факт надання неправомірної вигоди службовій особі. Чоловікові повідомили про підозру. Триває слідство.
Які наслідки будуть для Павлограда, якщо російська ракета влучить у Курахівське водосховище? Це питання підняв очільник міста на апаратній нараді. Курахівське водосховище знаходиться на річці Вовча в Покровському районі Донецької області. Його об'єм більше шістдесяти мільйонів метрів кубічних води. Внаслідок російської агресії дамба Курахівської ТЕС перебуває в зоні тимчасових обстрілів.
Треба зробити якесь моделювання ситуації, наскільки це небезпечно. Тому що з того часу пройшло, ну, багато роботи було виконано. В Васильківському районі створена дамба, там є розливи, там є скупчення води може бути, скільки, які об'єми вони можуть там забрати, де, де куди вода розійдеться. Тому от треба розуміти, наскільки це небезпечно для нас.
Якщо ракета все ж таки влучить у дамбу та вода піде по руслу річки Вовча, у міста буде кілька днів, щоб підготуватися, розказав начальник відділу надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валерій Білякін.
В разі порушення, розрушення дамби на Кураховському водосховищі, большая вода, так звана, вона може дійти до міста на четверту добу. У нас є час чотири доби для того, щоб підготувати наші гідротехнічні сооруження, які знаходяться по руслу ріки Вовчі.
Начальник відділу показав на карті, які райони міста можуть опинитись під загрозою у випадку підтоплення.
В случае прорыва дамби і большая вода, яка може прийти по Вовчій, вона може потрапити на центральну частину міста, тут на селище райбольниці, Вулиці Луганської, П Ш С з одної, з другої сторони. Тому ці шиберні пристрої необхідно буде своєчасно перекрити.
Шиберні пристрої у Павлограді обслуговують комунальники затишного міста. Всі вони у робочому стані та працюють, тому великого підтоплення міста може й не бути, як це спостерігалось у шістдесят четвертому та вісімдесят п'ятому роках, каже Василь Коріневський.
Город Павлоград имеет свои собственные гидротехнические сооружения, вот, которые, ну, хоть носят разветвленный характер по известным причинам, я не буду называть геолокацию и адреса. Вот. Но на сегодняшний день из двадцати семи шиберных устройств шесть стационарных и остальные мобильные. Что имеется в виду? Мобильные, перевозные, переносные, вот, э, диаметром от двухсот до четырёхсот миллиметров. Вот, и там, где они устанавливаются, рядышком есть определенный запас сумеши, то есть глина, песок, земля, вот, для того, чтобы можно было мобильно быстро установить и контролировать сброс воды. Дальше есть стационары, те, которые, э, уже от шестисот, э, у нас их энное количество, и, э, самое максимальное тысяча двести диаметр. Вот. Это те основные, это головной шибер, э, устройства, которые позволяют контролировать, э, сброс вот, э, водички. Вся та гидротехническая система, которая, она, это целая сеть, э, которая не только в-, по Павлограду, она и вокруг Павлограда. Вот, она находится в удовлетворительном состоянии, она готова принять вот, определенное количество, пропустить воду через себя. Поэтому я не думаю, что что-то может случиться там.
Попри те, що захисні конструкції в належному стані, на випадок надзвичайних ситуацій через агресію Р Ф місто готується до будь-якого розвитку подій. Ярослав Євраєв, Гліб Кучер, Єгор Митник. Новини П Т Р К.
Медзаклади Дніпропетровщини отримали понад двадцять вісім тисяч доз вакцин від поліомієліту. Препарат у вигляді крапель надав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. Про це повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Поліомієліт – небезпечне інфекційне захворювання, яке може спричинити параліч і ураження дихальних м'язів. Ліків від нього не існує. Єдиний спосіб убезпечитися від цієї хвороби – пройти курс щеплення. Імунізувати малечу можна безкоштовно у будь-якій амбулаторії. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря чи педіатра, зазначила начальниця відділу Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Найбільш вразливі до хвороби діти до п'яти років, тому малечу щеплюють у перші місяці життя. Аби сформувати пожиттєвий імунітет, дитина має отримати шість профілактичних доз вакцини згідно з календарем.
У Павлограді дворічна дитина отруїлась дикорослими грибами. Зі слів родичів, дитину нагодували смаженими грибами типу синьоніжка. Дорослі цієї родини також куштували їх, але не постраждали. Про це повідомила представниця управління держнагляду з дотримання санітарного законодавства області. З проявами перших клінічних симптомів – слабкості, нудоти, блювання, діареї – дитину госпіталізували до Павлоградської міської лікарні. Попередній діагноз – гострий гастроентероколіт, підозра на отруєння грибами. Через добу каретою швидкої дитину перевели до обласного регіонального медцентру родинного здоров'я. Наразі проводиться відповідне лікування, повідомила Маргарита Малишева. Держпродспоживслужба вкотре попереджає населення про небезпеку отруєння грибами та рекомендує відмовитись від споживання дикорослих грибів, уникати купівлі грибів на стихійних ринках чи у продавців на автошляхах. Краще споживати штучно вирощені, купувати їх у торгівельних мережах, де гриби проходять відповідний контроль. У поточному році в Україні вже зареєстрували дванадцять осередків отруєння дикорослими грибами, унаслідок яких постраждало дев'ятнадцять людей, з них одна дитина. Летальних випадків не було. Тепер спинально-м'язову атрофію лікують і в Україні. Дотепер хворі на СМА були змушені шукати допомоги за кордоном. Ліки в нашій країні від цієї хвороби не були доступними. Лікують дітей у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медичному центрі на Львівщині, фахівці якого пройшли тривалу підготовку і стажування. Троє пацієнтів центру вже отримали першу дозу препарату «Спінраза». Нагадаємо, що ці ліки потрібно приймати упродовж всього життя.
Водіям на замітку. З першого жовтня під час руху поза населеними пунктами необхідно вмикати денні ходові вогні. Про це інформує прес-служба Нацполіції. У темний час доби, а також в тунелях і за умов недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітлення дороги і пори року, на транспорті повинні бути включені. На всіх механічних транспортних засобах фари ближнього, дальнього світла, на мопедах, велосипедах фари або ліхтарі, на причепах та транспортних засобах, що буксируються, габаритні ліхтарі.
Всі ці люди у звичайному житті – програмісти, бухгалтери, учні, студенти. Та увесь вільний час присвячують пошуку та спасінню людей. В пошуково-рятувальному загоні «Антарес» працюють тільки стійкі духом. Більшість з них – жінки. Та не кожен може витримати таке емоційне навантаження. Розбір завалів, розкидані рештки тіл та жорстка дисципліна на локації. Один неправильний крок може вартувати життя всієї команди. Захисні чоботи, бронежилети, маска. Ні, це не амуніція для військового, це звичайне захисне вбрання для пошукового собаки. Спаркі – одна із собак-рятувальників, яка на своїх чотирьох лапах пройшла війну на Донбасі ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тепер вона допомагає знайти тих, хто вже не повернеться додому живим. На щиті – це проєкт з пошуку загиблих на війні військових та цивільних. Згуртована команда пошуково-рятувального загону «Антарес» є частиною цього проєкту. І тут все по-справжньому. У деяких моментах просто забуваєш, що ти жінка, каже Лариса. Тіла доводиться діставати та переносити власноруч.
Ці собаки, ці люди готуються для реальних ситуацій, від яких залежить або життя, або повернення з небуття, або робота в дуже складних умовах, або робота в е, умовах небезпечних, дуже небезпечних для життя. І тут, знаєш, як кажуть, шаг вліво, шаг вправо, ну, він не, не сприймається.
Знімальна команда П Т Р К разом з пошуковими собаками вирушила на тренування. За легендою, собаки мають знайти рештки тіл загиблих. Для цього тренери завчасно підготували закладки з матеріалом, який за властивостями нагадує запах людських рештків. Такий матеріал вони виготовляють власноруч і, як парфумери, прискіпливо підбирають необхідний запах. Собака має зазначити місце, де, ймовірно, можуть бути приховані людські рештки. Для експерименту обрали п'ятьох собак. Вони будуть відпрацьовувати окрему ділянку. Та поки ми готувалися, почалася злива. Це ускладнило пошукове завдання. Та, незважаючи ні на що, всім собакам вдалося знайти приховані закладки.
Бо в нас бували такі ситуації, коли в реальних пошуках, коли собака дає позначку, ми підходимо з точки зору нас, людей, там нічого немає. А коли собака наполягає далі, ми знаходимо там м, крихітні рештки людини.
Дрони, нерозірвані снаряди, завали та згарища. Умови, в яких працюють пошуковці, ускладнюються ще й воєнними діями. Останніми такими стали пошуки на околицях Київщини.
Це були складні пошуки, складне таке, таке літо. Ми їздили декілька разів в Київську область, де наші собаки знаходили людей, закатованих людей. І ось там за там, останні два тижні ми виїздили і в Донецьку область. То був дуже складний пошук. Була робота на дуже важкому техногенному завалі, який створився внаслідок влучення декількох російських ракет по об'єкту. І під завалами десь не досчиталися наших військових. Наші собаки відпрацювали, і люди знайдені. Люди повернуться чітко, ми вже знаємо, що вони повернуться, і кожен з них буде мати ім'я, буде мати, його родичі будуть мати місце, куди вони можуть прийти і, ну, порозмовляти зі своїм загиблим родичем.
Та кожні такі пошуки не проходять без втрат. Подекуди на завалах травмуються як люди, так і чотирилапі герої. Тому валізи із медикаментами потрібні і тим, і іншим.
В тому пошуку, що був у нас, в нас травмувалися три собаки, три собаки травмувалися останками скла від вибухів. Ми працювали на згарищах від вибухів. І одна собака травмувалась дуже серйозно трилітровою, останками трилітрової банки. Такий високий був поріз, і нам прийшлося прямо там, на місці, зашивати собаку власноруч, прямо в полі, без наркозу. І от для цього в нас теж все тут є. Є одноразові хірургічні набори, є в нас шовний матеріал. Собака терпіла все. Собака витерпіла, коли ми їй накладали шви, і потім пов'язку, а на наступний ранок вже вона вже знов працювала, бо в нас не мало виходу, ну, ми не мали виходу, треба було працювати, були величезні локації, і ця собака працювала знов і знов.
Без зайвих слів собаки зрозуміють, стерплять, допоможуть. І ніколи не залишаться осторонь проблеми.
Коли ми працюємо на складних, складних умовах, дуже складних, ми, мабуть, в процесі роботи практично не спілкуємось. Ми спілкуємось, не спілкуємось словами, ми спілкуємось там взглядами, жестами, кивком голови. І ми також спілкуємось, точно так же спілкуємося з нашими собаками.
Завжди в пріоритеті залишається життя. Життя тих, хто чекає, тих, для кого важливо повернути з небуття свого чоловіка, дитину або батька. Ця команда веде свою власну війну на територіях, де вже немає живих. Веде свою внутрішню боротьбу із самим собою, стираючи сльози та тамуючи біль. У кожного з них свої життєві рани. Та їхня війна закінчиться тільки тоді, коли буде знайдений останній загиблий солдат. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
Цьогоріч через війну скасували зовнішнє незалежне оцінювання знань. Не проводилось і пробне тестування. Нині прийняли порядок повернення коштів за скасоване пробне тестування. На Дніпропетровщині розмір внеску за участь в ньому складав майже триста гривень. Як можна розпорядитися внесками, розповіли в обласній військовій адміністрації. Розпорядитися коштами вчорашні вступники можуть на власний розсуд, повернути їх на особистий рахунок або перевести на підтримку З С У. Зробити це легко, все онлайн, сказав директор департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Олексій Полторацький. Необхідно авторизуватись на спеціальному сервісі, вказати, куди робили внесок за пробне З Н О, логін та пароль доступу до персональної сторінки учасника. З докладною інструкцією можна ознайомитися на сайті. Важливо бути уважним при заповненні форми. Якщо вступник переказує внесок на підтримку З С У, потрібно підписати згоду, вказати прізвище та ім'я, як під час реєстрації на пробне З Н О. У випадку неправильного заповнення форми доведеться звертатися до Центру оцінювання якості освіти і очікувати на виправлення даних, попередив директор департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Олексій Полторацький.